Микита вчетверте на щорічному параді Дідів Морозів. Можливість дарувати навколишнім посмішку та радість для хлопця – особливий ритуал. Стимулювати людей відійти від буденності та пройнятися духом Нового року значно ефективніше у такий спосіб.
Ты несешь какое-то добро людям, и ты смотришь, как они улыбаются, и ты веришь, что вот это классно, да, вот, что ты не просто так это делаешь, оно того стоит.
Даруватиме людям посмішки і Олена. Волонтерська діяльність для дівчини не нове захоплення. Цим займається вже шостий рік поспіль. За веселий настрій дітям вручатиме подарунки. До Нового року займатиметься доброю справою щодня.
Мы входим, будем ходить потом деткам подавать подарочки, там, а, поздравлять с Новым годом, там, улыбки им дарить. Это очень важно для меня, я безумно это люблю.
Більш як двісті п'ятдесят Дідів Морозів завітають до дитячих будинків. Обмежуватися лише роздачею подарунків волонтери не планують. Спеціально для малечі влаштовуватимуть кількагодинні розваги. І це вже не вперше.
п'ятнадцять років тому відбулася перша аналогічна акція на Хрещатику. З тих пір по всій Україні пішов волонтерський рух. І сьогодні ми маємо честь доказати неперервність соціальної політики і гарне відношення до життя в місті Києві.
У неділю організатори цього параду запрошують киян та гостей міста на чергову акцію за участю волонтерів. На Хрещатику має стартувати дебютний пробіг помічників Святого Миколая та Діда Мороза. Андрій Лащ, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».